Особа, громадянин України, перебуває певний час, відносно тривалий час, за межами України. Польща, Словаччина, Німеччина і так далі. Отримує доходи і за межами України. І виникає питання, а як він має сплачувати податок в Україні, коли закінчиться податковий період, він буде подавати податкову декларацію і, відповідно, розрахується за весь період часу, який законодавець вказує на певний підсумок. Він має сплатити податки із тих джерел, які виключно в Україні, або сплатити податок із всіх джерел, як в Україні, так і тих, які він отримав за межами України.